Жити, щоб заробляти, чи заробляти, щоб жити? Чому ж різниця? Жити, щоб заробляти – це коли кожний твій ранок має якийсь певний цінник. Коли будильник звучить як наказ, а сніданок – це перекус між зобов'язаннями, а думка «для чого я живу?» Ой, звучить надто небезпечно. Це не про роботу, це про те, що твоє життя перетворилось на механізм виживання, незалежно від того, скрута в тебе чи багатство. Заробити, встигнути, відкласти, вкласти. Десь між цифрами ти зникаєш, не втомлюєшся, а саме зникаєш. А тепер уяви інше. Заробляти, щоб жити. Це коли гроші, так, навіть якщо їх дуже не вистачає, але вони не батіг, а ресурс. Ресурс для того, щоб доторкнутися до надважливого, що є поряд з цим. Тоді він не забирає. Це коли робота не забирає тебе з життя, а допомагає його будувати. Це коли ти працюєш не для того, щоб втекти від бідності, а визнаєш, що в тебе є ще щось, а щоб створити ще й простір, у якому хочеться бути. Ти не ставиш собі ціну, ти вкладаєш в себе цінність, навіть якщо це по 18 годин. Різниця десь в центрі. У першому варіанті в центрі стоять гроші як нестача, і немає коло цього радості, а ти десь там на орбіті. А у другому ти в центрі, а гроші крутяться навколо, навіть якщо їх небагато. Але як супутники, корисні, кормлять, але не керівні. Жити, щоб заробляти – це коли ти служиш чужій установі, якійсь внутрішній структурі, яка визначає тебе грошима. Заробляти, щоб жити – це коли твоя праця служить тобі, навіть якщо вона важка. І це не про кількість нулів, це про те, чи можеш ти дихати у власному житті. Бо гроші – це інструмент. Вони підсилюють те, що вже є. Якщо всередині страх, гроші його множать. Якщо є свобода, вони відкривають двері ширше. Запитай себе, я працюю, щоб вижити, чи щоб прожити глибоко, навіть якщо це дуже проста кава, дуже простий хліб. Я заробляю, бо боюсь бідності, чи тому, що люблю себе достатньо, щоб створити щось більше біля навіть моєї нестачі. І якщо відповідь болюча, це не кінець. У те життя, де гроші не господар, а партнер. Ось туди треба йти. Де ти не механізм, а творець. І де твої ранки більше звучать як запрошення пройти щось, щоб увечері прийти туди, де тобі дуже-дуже-дуже добре.